Усе це зовсім скоро, ну а поки ми розкажемо про нову дуже добру практику, яка вкорінюється в Україні. Коли наші партнери в якості військової допомоги вкладають гроші в наше виробництво, а зброю ми виробляємо вже самі. Днями стало відомо, що Збройні сили України отримали 18 артсистем «Богдана», які були виготовлені на кошти, що надані Королівством Данія.
І десь засмутився одна маршрутка Богдан. Зарекомендувала себе гаубиця Богдана на фронті дуже добре. За кілька років вона пройшла шлях від експериментального прототипу до серйозного зразка. Більше про Богдану та інші зброярські проекти, які зараз реалізуються в Україні, дивимося далі.
Перший прототип самохідної артилерійської установки «Богдана» був побудований у 2018 році на шасі автомобіля «КрАЗ», але серійне виробництво стартувало лише минулого року.
Дуже швидко розгортається, ну тобто мова йде там до 5 хвилин, і вона готова до відкриття вогню. Сама гармата, вона українського виробництва, ствол українського виробництва, вона доволі потужна, доволі точна. Вона може стріляти на відстань до 40 кілометрів.
Сучасна модифікація встановлюється на платформу «Татра» чеського виробництва. До грудня 2023 року було виготовлено близько 30 артсистем із темпом виробництва до 6 одиниць на місяць. Нині цей показник є суттєво вищим.
Президент Зеленський казав, що ми виробляємо до 10 таких САУ в місяць. Ми співпрацюємо з величезною кількістю артилерійських підрозділів, і наші підопічні отримують саме ці гаубиці. Ну, мені важко давати там точну оцінку, але я думаю, приблизно до 10 штук в місяць вони отримують. Ну, тобто величезна кількість іде на фронт. Можна сказати, що вона стала, ну, такі промислові рейки стало виробництво цих гаубиць.
У військових до «Богдани» жодних нарікань. Надійна платформа, броньована кабіна, що убезпечує екіпаж від куль та уламків. Нещодавно Україна почала масово виробляти ще й снаряди натівського 155-го калібру. Це дуже складний і кропіткий технологічний процес.
Снаряди виробляються методом гарячого пресування. Це розплавлений метал заливається в спеціалізований прес, і таким чином виробляється ця болванка. В неї точність, з якою треба її зробити, вона вимірюється в долях відсотку. Тобто, якщо буде похибка, цей снаряд уже не влучить.
Дещо стримує розвиток виробництва – дефіцит вибухівки. Але зараз союзники України домовляються про його експорт з Японії. Ця країна є одним зі світових лідерів на цьому ринку. У 2025 році планується виробити в Україні 100 тисяч артснарядів. Наразі темпи виробництва сягають кількох тисяч щомісяця.
Режим прихованості, децентралізації збирання, він і плюс, а з іншого боку він і мінус. Він от замедляє темпи зборки нових гармат, тому що в одному місці щось виробляється, потім його треба доставити в інше місце, потім до місця зборки. Все це, ну, це, в общем, така складна логістика, як шахова партія.
Попри складності, Україні є чим похизуватися в питанні виробництва зброї. Є виробництво БТРів та бойових модулів для них, броньованих машин. Анонсовано серійне виготовлення української керованої авіаційної бомби та реактивного дрону «Паляниця».
Морські дрони, повітряні дрони – це новий крок в застосуванні сил. Це наука не тільки нам, кацапам, а й всьому світу. Я вам так скажу, до морських дронів придивляються не тільки наші сусіди, а й такі гадкі держави, як типу єменських хусітів.
Основна перевага української зброї – дешевизна та якість. Адже кожна одиниця перевіряється на практиці на фронті. Та й з обслуговуванням проблем не виникає, кажуть експерти.
Наша зброя, яку роблять в Україні, виробляють її комплектуючі в Україні, є ремонтні у нас бригади, вона може ремонтуватися як на полі бою практично, або якщо вже потребує серйозний ремонт, то це в межах України, і це, звісно, потребує значно менше часу і зусиль.
Розвиваючи власне виробництво зброї, Україна не лише покращує обороноздатність, а й створює робочі місця, а ще зменшує залежність від зовнішньої військової допомоги.